На цих кадрах F P V-дрони «Камікадзе» знищують ворога у бліндажі. Вже вісімсот таких пташок фонд Зіновія Козицького передав на фронт з початку травня в межах проєктів «Вій» та «Тисяча дронів для України». Нині ж відправили ще три сотні безпілотників.
п'ятнадцять кілометрів може летіти, з, може нести заряд ер пе ге, з ер пе ге він шість кілометрів, бойова здатність його, тобто мало які дрони камікадзе може таким похвалитися, наші може досить стійкі до ребу.
Ці ударні дрони вже працюють на користь України на Херсонщині, на Сіверському та Авдіївському напрямках.
Кожен дрон – це як мінімум знищений окупант. Це економія снарядів, яких на фронті просто ну, моментами не вистачає.
Кожна така пташка – це також збереження життя українського військового, каже командир сто третьої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У Валерій Курко і називає сьогоднішню передачу дронів надзвичайно важливою подією.
В штат моєї бригади з першого числа офіційно введена рота ударних безпілотних апаратів. Тому завдяки вам ми вже забезпечені технічно, тепер залишилося людський ресурс підігнати.
Ці безпілотники, які представили сьогодні, отримують бійці із різних бригад на найгарячіших напрямках.
Я справді горжусь тим, що ми робимо. Так. І коли ми сьогодні передаємо триста дронів, це вже реально тисяча сто дронів, які з сьогоднішнього дня будуть передані або передані на фронт, які допомагають. Є маленьким, але кроком з нашої сторони спільну, єдину нашу перемогу.
Загалом фонд Козицького інвестував у проєкт «Вій» понад сорок мільйонів гривень. На цьому, кажуть, зупинятися не планують. Марта Занюк та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.